Псалом 121. Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже, не дрімає і не спить охоронець Ізраїлю. Господь твій охоронець, Господь тінь твоя по твоїй правиці. Удень сонце тебе не вразить, а вночі місяць. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, Він оберігатиме твоє життя. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині й повіки.